Хочу поділитися з вами випадком, який трапився близько десяти років тому, можливо, комусь він стане в нагоді. Пацієнт В народилася у Луцьку, проживає у Львові три з половиною-чотири роки. Причина звернення до лікарів була скарга на незначний біль в горлі, підвищення температури до тридцяти дев'яти градусів у вечірній час протягом семи місяців. Перші два тижні температура трималася близько тридцяти дев'яти градусів, трохи вище, трохи нижче. Наступні два тижні близько тридцяти восьми, потім протягом шести місяців трималася тридцять сім — тридцять вісім градусів. Також утруднення носового дихання за рахунок різкого збільшення мигдаликів протягом останніх трьох днів. Дитина захворіла раптово через два-три місяці після початку відвідування дитячого садочку. Захворювання почалося з підвищення температури до тридцяти дев'яти градусів, гіперемії задньої стінки глотки, збільшення глоткових мигдаликів. Оскільки захворювання на вигляд мало вірусну природу, протягом двох тижнів антибіотики не призначалися. Схожих випадків в садочку не спостерігалося, і це насторожувало, важко було встановити причину захворювання. Консультовано в міській лікарні. Діагноз інфекційного мононуклеозу лікарі стаціонару виключили. Далі був виставлений діагноз хронічний тонзиліт педіатром. Скеровано на мазок із зіву горла та, зіву та, та носа на Б Л, флору. Кров показала підвищення ШОЕ до п'ятдесяти, решта була в межах норми. Через тиждень аналіз повторили, ШОЕ трималася сорок п'ять, наросли лейкоцити, палички і сегменти. Із зіву висіяно фекальний ентерокок і кандіду десять в четвертій степені. На фоні прийому антибіотиків оспамокс, цефподоксим, температура падала до тридцяти семи на два-три дні, після чого знову наростала до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти. І всі випадки, коли призначали антибіотики, температура падала на два-три дні і потім знову наростала. Консультована лором, встановлений діагноз грибкове ураження мигдаликів. Призначено орасепт, фуцис, але вони бажаного ефекту не дали. Консультована педіатром повторно і запідозрена пневмонія за рахунок високого ШОЕ. Призначений ампіцилін по нуль двадцять п'ять чотири рази на день десять днів, потім азімет на три дні, потім цефодокс на шість днів. Консультована онкогематологом, яка виключила свою патологію. Через півроку субфебрилітету раптово протягом трьох днів вночі перестала дихати носом. Для сну доводилося вставляти соломинку для пиття в рот. Мигдалики різко збільшилися в розмірах, не видно було задньої стінки глотки. Лор, до якого звернулися, виставила діагноз – гострий тонзиліт, гіпертрофія лімфатичних мигдаликів третього ступеня, аденоїда другого ступеня і скерувала дитину на тонзилектомію.
Консультована лором для тонзилектомії того ж дня. Лікар, яка консультувала, мала досвід роботи в інфекційному відділенні понад одинадцять років і виставила діагноз інфекційний мононуклеоз. Аналізи це підтвердили – двадцять один відсоток атипових мононуклеарів. У посіві, який проводився протягом тривалого часу, протягом цих семи місяців, виявляли кандіда десять в четвертій степені, фекальний ентерокок десять в четвертій степені, стрептокок віріданс десять в четвертій степені із зіву і стрептококус, стафілококус ауреус десять в третій з носа. Виявлені збудники змінювалися, чутливість після противірусної терапії виросла. Лор, яка виставила діагноз інфекційний, інфекційний мононуклеоз, призначила лікування. Ізопринозин по пів таблетки тричі в день десять днів, анаферон дитячий по пів таблетки три-чотири рази в день розсмоктувати протягом десяти днів і інгаліт в спреї тричі в день протягом семи днів на мигдалики. Через три дні дитина почала спати спокійно, через чотири-п'ять місяців мигдалики зменшилися до норми. Через місяць після противірусної терапії консультована лором і виставлений діагноз – гіпертрофія лімфатичних мигдаликів другого ступеня, аденоїди першого-другого ступеня, рецидивуючий назофарингіт. Біль в горлі минув, температура тіла перестала підійматися з п'ятого дня від початку лікування. Епізод повторився в меншому прояві через декілька місяців після першого випадку. Проведене аналогічне лікування протягом п'яти днів. Далі стан дитини стабілізувався і тонзиліт не повторювався. Слизова оболонка на огляді рожева, слиз... е, задньої стінки глотки гіперемована, фолікули збільшені. Налети білувато-жовті у вигляді смужок між лакунами, крапчасті. Регіонарні защелепні лімфовузли збільшені, злегка болючі при пальпації. Проведене обстеження, загальноклінічне дослідження давали типове наростання ШОЕ, максимально було сімдесят, трималося близько п'ятдесяти. А типові мононуклеари виявили тільки під час останнього обстеження. Аналіз на вірус Епштейн Бар не проводився, оскільки лікарі стаціонару діагноз виключили і не рекомендували проводити це обстеження. Тут на знимку представлені фотографії вже після проведеного лікування. Тобто видно, що мигдалики збільшені, але просвіт е, зіву видно. А е, коли дитина була в гострому періоді, мигдалики настільки щільно один до одного дотикалися, що е, дихати було важко. Тут представлені результати аналізів. Як видно, ШОЕ близько п'ятдесяти, е, аналіз сечі в нормі, е, чутливість до антибіотиків на посіві виросла після противірусної терапії, і зліва внизу видно, що атипові мононуклеари виявлені тільки в останньому випадку, один раз двадцять один відсоток. Отже, діагноз – інфекційний мононуклеоз. План лікування – противірусна терапія, відміна антибіотиків і тонзилектомії. Профілактика повторних випадків захворювання. Я зустрічала випадок, коли в дитини інфекційний мононуклеоз тривав понад десять років. Він дав інвалідизацію і виник амілоїдоз нирок.
Які результати проведеного лікування? Дитина одужала. ШОЕ нормалізувалося через декілька тижнів, воно опускалося повільно. Більше двох випадків загострень не спостерігалося. Тонзиліти протягом цих десяти років не турбували. Кандидоз зник після адекватної терапії і без застосування протигрибкових. Дитина активна, навчається в музичній школі гри на скрипці, слух не погіршився. Ускладнень не було. Отже, питання. Чи правильно був виставлений діагноз хронічний тонзиліт? Чи доцільно було проведення, призначене проведення хірургічного лікування? Чи доцільно було призначення антибіотиків і чому е, спостерігалося вислизання з-під дії антибіотиків? І шлях постановки правильного діагнозу, інтерпретація результатів проведених обстежень. Дякую за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю вам успіху в постановці е, правильного діагнозу і успіху в одужанні ваших пацієнтів.
Насамперед, я хочу подякувати нашій колезі, вона, бачу, підключилася до нас в онлайн. Я вам дуже хочу подякувати за цей клінічний випадок, оскільки це нерідкісний випадок. І от е, ми почнемо зараз відповідати на ваші запитання. І от, Юрій Анатолійович, е, доктор поставила питання стосовно коректності діагнозу хронічний тонзиліт, але я іще далі продовжу. Чи коректно поставлений діагноз мононуклеоз?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ця тема для мене, вона дуже близька. Я займаюся її біль-, більше двадцяти років. І хочу сказати, Володі, що на сьогоднішній день створення е, інтелекту іскусственного, як ви кажете, його взагалі неможливо. Тому замінити людський досвід нічим ми не зможемо. Тому повинні на сьогоднішній день слухати лікарів. А стосовно діагнозу, Василь Іванович, я теж на це звернув увагу. Ну, звісно, інфекційний мононуклеоз – це гостре інфекційне запалення. Тому в даному випадку цей діагноз, він не відповідає тому, що було насправді. Там, в даному випадку це була гіпертрофія лімфоглоткового кільця. А ось чим вона була викликана, це вже інше питання. Тому що, якщо ви дозволите, ще років двадцять тому, Юрій Володимирович тому свідок, ми звернули увагу, тому що після аденотомії у багато, багатьох дітей виникала гіпертрофія мигдаликів і повторні е, е, рецидиви аденоїдних вегетацій. Коли ми почали досліджувати цих дітей, то багаті, багато з цих дітей вони перенесли мононуклеоз.
І дітей цих оперували в тому стані, коли ще мононуклеоз не відробив, не відпрацював, не відпрацювався, якщо так можна сказати, в цьому, у цієї дитини. То ми, ми почали досліджувати дітей, почали робити імуноглобуліни G і M, почали робити П Ц Р. І коли ми стали дітей оперувати в холодному періоді, після того, як мононуклеоз завершив свою, так сказати, хождіння у цих дітей, то цих рецидивів стало набагато-набагато менше. Це довготривалий ну, довготривала розповідь, але в даному випадку це був не інфекційний мононуклеоз, а він колись був у цієї дитини, а в даному випадку ми вже спостерігали гіпертрофію і аденоїдного, аденоїдних вегетацій, і гіпертрофію піднебінних мигдаликів. Ось що було в даному випадку. То, що не оперували дитину, теж мене трошки викликає запитання, тому що, ну, я не спостерігав так, щоб були такі гіпертрофія велика, а після цього вони ставали на місце. Це дуже-дуже рідко відбувається. Так що е, потрібно досліджувати таких дітей, потрібно досліджувати не тільки на вірус Епштейн-Бару, ну а також пам'ятати, що є і цитомегаловірус, і є шостий герпес, і робити не тільки імуноглобуліни М і G, а ще й робити полімерну ланцюжкову реакцію, досліджувати і кров, і слину таких дітей, тому що це дуже-дуже важлива проблема. Я нагадаю, що до десяти років а, практично всі а, популяції мають контакт з Епштейн-Бар або цитомегаловірусом. І більшість дітей, вони е, переносять достатньо легко цю, е, це захворювання. Але та е, частина дітей, яка переносять нелегко, ми повинні їм допомагати. І тобто там далі, якщо там призначення, я теж до них маю питання, але може ми потім до цього повернемося.
Дякую, Юрій Анатолійович. Шановні колеги, нам треба бути трошки лаконічнішими. І ось отут я би хотів звернути нашу увагу от, колег, які нас дивляться, на те, що е, е, захворювання, які асоційовані з вірусом Епштейна-Бара, є велика кількість, так, от починаючи від типового мононуклеозу, але це знову ж таки гостре е, інфекційне захворювання, яке зв'язано із спленомегалією і так далі. Сьогодні у нас ми домовилися, що у пацієнтки нема, у дитини немає ну, гострого інфекційного захворювання. Але є такий діагноз, отоларинголог виставив, як назофарингіт. І я, напевно, продовжую, який асоційований з вірусом Епштейна-Бара. От, Юрій Володимирович, такий діагноз коректний?
Ну, власне, якщо <clears throat> ми виключаємо діагноз е, е, інфекційний мононуклеоз, то ми повинні виставити діагноз, який є на сьогодні, тобто назофарингіт. А спровокований він, звичайно, може бути і розглядається питання асоціації з Епштейн-Бар-вірусом.
Дуже дякую. І отут, шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що у нас існує клінічний протокол тонзиліт, який е, описує дуже великий блок цього протоколу, описує зв'язок е, захворювання мигдаликового апарата із вірусом Епштейна-Бара. Це окремий блок є. І відповідно для того, щоб ми могли диференціювати, чи це є мононуклеоз, чи це є захворювання лімфоїдні тканини, асоційовані з вірусом Епштейна-Бара, нам треба знати серологічний профіль пацієнта. Імуноглобуліни М, імуноглобуліни G. І це все в протоколі описано. Я би не хотів зараз на цьому зупинятися, але е, діагноз хронічного назофарингіту, який асоційований з вірусом Епштейна-Бара, він має, в принципі, по великому рахунку, е, ну, право на життя. І е, чи будете ви, ну, скажімо, хотів би почути вашу думку, якщо у пацієнта є хронічний назофарингіт, судя по аналізах, я там бачу у, у, у всіх аналізах практично є лімфоцитоз, мононуклеарів атипових немає, але лімфоцитоз є. <clears throat> Чи може він провокувати ось таке збільшення лімфатичних вузлів, яке ми мали у нашого пацієнта? У нашого пацієнта?
Ну, я вважаю, що дійсно може провокувати. І лікар неодноразово акцентувала увагу, що зберігається е, тривало е, швидкість осідання еритроцитів. І навіть наскільки я дивився цей епізод, то е, атипові мононуклеари були і навіть до двадцяти одного відсотка.
Так, це в одному із аналізів було, так.
Так.
От. І отут, шановні колеги, е, хотілося б мені звернути увагу, що, бачите, ми е, дискутуємо у такому гіпотетичному стилі. Чому? Тому що ми не знаємо, був реально назофарингіт, не було його, був тонзиліт, не було, тому що ми абсолютно ні разу не почули про стан лімфатичних вузлів. І ось це дуже важливо, коли ми говоримо про патологію лімфоїдного глоткового кільця, звісно, стан лімфатичних вузлів. Він дає нам дуже багато інформації про е, конкретну нозологію, яка є у даного пацієнта. Ну, тим не менше, був встановлений діагноз мононуклеозу, пацієнту було призначено лікування. І ось отут звертаю вашу увагу на два моменти. Перший – анаферон.
Гомеопатичний препарат. Гомеопатія, наскільки ми знаємо, вона не довела своєї клінічної ефективності. Другий препарат ізо, ізопринозин. Гарний препарат, але, шановні колеги, звертаю вашу увагу, що ми, отоларингологи, не можемо його призначати, так само, як і сімейні лікарі, як педіатри, просто так рутинно. Чому? Тому що це препарат, який впливає на імунітет. Так, дійсно є, але у нього в показах для використання в інструкції відсутні покази. Хронічний тонзиліт, гострий тонзиліт, назофарингіт і так далі. Тобто це препарат для професійного лікування руками імунологів. І це якраз те, що ми не зовсім завжди коректно маємо право вмішуватись у імунітет. Але діагноз у нас є. І тому гарною альтернативою для таких пацієнтів є е, фітоніринговий екстракт Б Н О десять тридцять, імупрет. Ми знаємо, що у нього є виражена, доволі активна противірусна активність, яка м, скерована саме на пригнічення реплікації, а саме для віруса Епштейна-Барра це досить актив, актуально, тому що у нього постійна реплікація в лімфоцитах. Так? Він має потужні протизапальні властивості, і ми знаємо, що у пацієнтів з вірусом Епштейна-Барра, з хронічним перебігом цієї інфекції, ми якраз бачимо це на прикладі нашого пацієнта, є такий феномен, який називається феномен імунологічної толерантності, який зв'язаний із незавершеним фагоцитозом. І от використання імупрету як препарату, який доводить незавершений фагоцитоз до рівня завершеного, є, має особливе обґрунтування саме у пацієнтів з вірусом, е, з захворюванням лімфоїдної тканини, які асоційовані з ВЕБ. Тому, е, на мій погляд, коли б ми говорили про наступні наші випадки, е, використання імупрету у таких пацієнтів є особливо обґрунтованим, особливо на фоні того, що у нас немає фактично препаратів, які е, ну, рекомендовані були саме з цієї точки зору. Колеги, як ви прокоментуєте мою таку рекомендацію?
Я підтверджую вашу думку, Василь Іванович, тому що ну, в більшості випадків після перенесеного мононуклеозу вірусне навантаження невелике. Але це невелике навантаження, воно є, сприяють хронізації процесу і подальшому гіпертрофії лімфоглоткового кільця, виникненню такого захворювання, як хронічний назофарингіт або гіпертрофія мигдаликів. Тому ми, як отоларингологи, не маж-, не маємо можливості інколи в деяких випадках і зрозуміти, є там персистенція вірусу, яке там вірусне навантаження. Але клінічно ми можемо це визначити. Тому призначення такого препарату як імупред є доцільним і, так сказати, обґрунтованим.
Дякую. І от, Юрій Володимирович, до вас. Я хочу сказати особливу подяку нашому доктору, яка от зробила от такий акцент, що явища кандидозу минули без протигрибкової терапії. І от е, я би хотів от зупинитися на цьому. Юрій Володимирович, от кандидоз у даного пацієнта є формою грибкової інвазії, грибкової інфекції, чи це є прояв дисбіозу, який ми зустрічаємо при хронічних запальних захворюваннях?
Ну, <clears throat> власне кажучи, фраза дисбіозу, вона більше імпонує для обґрунтування і розуміння стану е, епітеліального покриву саме мигдаликів, адже е, допустимі норми і межі наявності е, кандіди альбіканс це і десять в другій ступені, тому це такий нескільки виражений дисбіоз, який не потребує, власне, лікування, і він самостійно може мати також тенденцію до того, щоб зворотній був е, е, зменшення такого е, навантаження на е, мигдаликах. І фуцис, який там звучав, що призначено було лікування, він швидше всього також повпливав і не було вже в повторних аналізах такого вираженого стану дисбіозу. Проте важливим є супутній ті стрептокок віріданс, який був зеленящий стрептокок, тобто той чинник, який завжди підтримує норму біоценоз в мигдаликах і в подальшому також може сприяти відновленню цього нормального мікробіоценозу без медикаментозної терапії.
Дуже вам дякую. Я звертаюсь до нашої колеги. Можливо, у вас залишилися якісь запитання, які би ви хотіли почути відповіді від експертів.
Дякую. Одне питання в мене залишилося. Е, от якщо би все-таки, наприклад, бо е, коли проводила Бекетова Галина Володимирівна Т У по невідкладних станах в педіатрії, вона казала, що інфекційний мононуклеоз треба диференціювати від хвороби Кавасакі. В інтернеті я того не знайшла, але от гострий стан, е, як сімейний лікар чи як лор, який первинно зустрічається з, з хворобою Кавасакі, що робити в такому випадку? Там перебіг аналогічна клініка тільки за п'ять днів. Скеровувати кудись чи, чи що робити?
Дуже дякую вам за це запитання. Я думаю, що якщо ми будемо говорити про клінічний дифдіагноз, саме мононуклеоза і хвороби Кавасакі, Тут нам треба е, думати, по-перше, не про локальні якісь прояви, які ми маємо бачити як отоларингологи, да? А нам треба розуміти, що це є хвороби системного характеру. Це є, е, зокрема, мононуклеоз, це є системне інфекційне захворювання. Тому, звісно, нам треба дивитися на системні прояви, тому що якщо ми будемо звертати тільки на е, стан лор-органів, цього дифдіагнозу ми не проведемо. Раз. І друге, лабораторна верифікація самого вірусу. Е, напевно, ось е, такий лайфхак, так? От погляд на пацієнта в цілому, не тільки лор-органів, плюс лабораторна верифікація. І це буде, скажімо, запорукою успіху у діагностиці.
Дякую.
Угу. Ну і е, на завершення, шановні колеги, я би хотів сказати, що от такі м, форми е, хронічної патології глоткового кільця, які асоційовані з вірусом Епштейна-Бара, дуже часті. І недаром у, у нашому клінічному протоколі по тонзилітах виділено окремий розділ. І тому я би хотів звернути вашу увагу на те, що е, такі пацієнти часто зустрічаються. Їх треба лікувати, і, відповідно, їх треба лікувати обґрунтовано. І на фоні от великої кількості препаратів, які існують для лікування там різноманітних вірусних інфекцій, я би хотів сказати, що єдиним препаратом, який сьогодні в аптечній мережі є доступний для нас, як для клініцистів, не імунологів, а іменно клініцистів, є імупред, тому що тільки у цього препарата є покази для використання при лікуванні захворювань лімфоїдного глоткового кільця, а не імунологічних змін, які супроводжуються. Тому використання імупрета є особливо обґрунтованим, і е, мені дуже подобається от підхід нашої колеги, що були постійно утримувались від призначення антибактеріальних препаратів, це було абсолютно обґрунтованим. І в даному випадку імупред можна розглядати як альтернатива необґрунтованого призначення антибактеріальних препаратів. Колеги, будь ласка, можливо, у вас є ще коментарі.
Ну, <clears throat> якщо дозволите, теж буду намагатись коротко, але тут я ще раз хотів би наголосити е, на м, такій ремарці, що такого пацієнта, про який ми щойно поговорили, потрібно обов'язково ідентифікувати і верифікувати збудника за рахунок призначення йому до обстеження в вигляді е, П Ц Р, як слюни, так і крові, а також імуноглобулінів М і G, про які говорив Юрій Анатолійович. Для чого? Для того, щоб саме Правильно підібрати тактику лікування, встановити це гостра стадія, тобто персистенція вже йде активної фази віруса Епштейн-Барра, чи це вже хронічна стадія, де ми тільки будемо мати імуноглобуліни G. І, відповідно, тактика ведення таких пацієнтів буде залежати від лабораторної діагностики. Та гіпертрофія, яка мала місце у пацієнта, вона, звичайно, це компенсована така гіпертрофія, оскільки був уже до того контакт з такими хворими, і вірус уже, можна думати гіпотетично, що він уже був наявним у лімфоїдній тканині, і він спровокував таку реакцію саме зі сторони лімфоглоткового кільця. Термін спостереження за такими пацієнтами, звичайно, від трьох до шести місяців не менше, але так, щоб різко зменшились мигдалики з третього ступеня до першого, другого, ну, на практиці я не бачив, власне, такого.
Юрій Анатолійович.
Ну, я хочу нагадати, що ми з вами є представниками академічної медицини, тому і повинні е, працювати і діяти згідно протоколом лікування, використовувати академічні препарати. Тому, коли я бачу, що до сих пір в таких випадках важких, а там, де є мононуклеоз, і там, де є гіпертрофія лімфоглоткового кільця, це важкі ситуації, призначаються гомеопатичні препарати, то я думаю, що лікарям потрібно звернути увагу на те, що цього робити не то, що не потрібно, ну ні в якому разі цього не робити. Це заборонено фактично, тому що препарати не доказали своєї результативності, а пацієнти достатньо складний стан. Тому є препарати, ну, для отоларингологів і так, для інших фахівців, які дійсно вони мають ефективність і вони доступні. Ми і казали, які препарати. Тому якщо б, е, наприклад, в даному випадку лікар е, е, пригласив до обсудити цей випадок там з інфекціоністом, був призначений, наприклад, ацикловір. Ну, то було б, я би до цього, ну, було б нормально. А коли лікар призначає анаферон, то це рахується, це дуже ненормально. І тим більше, що для більшості випадків ми сказали, який препарат треба використовувати. Ну, на це треба звернути увагу, що ми академісти, ми повинні діяти згідно тому законам, які регламентують лікування на сьогоднішній день.
Я дуже хочу подякувати нашому колезі за такий нетиповий, з одного боку, і з іншого боку, доволі типовий клінічний випадок. Я вам дуже дякую за це. Видно, що ви так, знаєте, перейнялися ось цією дитиною, оскільки ви так детально і анамнез, і аналізи, і так далі. Це дуже повчально. Я вам дуже дякую, що ви поділилися саме ось своїм досвідом. І думаю, що це є стартом для подальшого аналізу саме от таких складних клінічних випадків, оскільки це є абсолютно обґрунтованим. Я вам дякую.